Hello and welcome to English with Love. Друзі, сьогодні у мене для вас дуже цікава тема. Поговоримо про прикметники. Усі зі школи пам'ятають, що прикметник – це така частина мови, яка відповідає на запитання який, яка, яке. Насправді прикметники дають нам більше інформації про предмет, людину чи тварину, про яку йде мова. Більшість прикметників в англійській мові gradable. Це означає, що за допомогою іншого слова, яке вживається перед прикметником, ми можемо посилити, послабити або ж дати певний відтінок прикметнику. Gradable adjectives а, мають ступені порівняння. Тобто ви можете сказати big – великий, bigger – більший, the biggest – найбільший. В українській мові gradable adjectives найбільше схожі на наші якісні прикметники. Давайте розглянемо наступні приклади. She was quite angry. За допомогою слова quite ми надаємо певний відтінок слову angry. Вона була доволі злою, достатньо злою. Тобто, якщо ви поміняєте слово перед angry, буде зовсім інший відтінок речення. She was quite angry. Вона була достатньо злою. She was very angry. Вона була дуже злою. The film was really funny. Фільм був насправді смішним. Слово really підсилює слово funny. It can be extremely cold in this area. Extremely посилює слово cold. Якщо ви скажете cold, просто це буде нейтральне, нейтральне значення. Extremely дуже сильно посилює слово cold. До gradable adjectives відносять наступні слова. Interesting, small, common, big, happy та багато інших. Усі gradable adjectives ви можете сміливо вживати зі словами very та extremely. Non-gradable adjectives, вони ж extreme або absolute adjectives, це прикметники, які несуть у собі крайній прояв ознаки, тобто абсолют. Такі прикметники не мають ступенів порівняння. Адже, погодьтесь, не можна сказати very finished, дуже закінчений, або extremely finished, надзвичайно закінчений. Якщо finished, то вже finished. До таких прикметників відносять furious – шалений, надзвичайно розлючений, gorgeous – розкішний, чудовий, tiny – крихітний, Huge – величезний, impossible – неможливий та багато інших. З non-gradable adjectives заборонено вживати very або extremely. Натомість посилити значення non-gradable adjective все-таки можна. З non-gradable adjectives ми використовуємо totally, completely, absolutely. For example, it was absolutely gorgeous. She gave us a completely impossible problem to solve. Totally, absolutely, completely. Цілком, повністю, абсолютно. Це все на сьогодні. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути першим, хто дізнається про вихід нових відео. Також прошу поширювати це відео у своїх соціальних мережах для тих, кому буде цікаво вивчати англійську мову. Thank you for your attention. Take care. Bye-bye.